Ви не повірите, що зараз з нами відбувається. Тільки що у нас був мастер-клас по тантрической йоге. Что надо говорить?
Ом, туре, тутаре,
Тури, тутари, тари.
Сах.
Саха.
Саха?
Да.
Это ж мать невесты, нет, саха? Не, не важно.
Снаха.
Снаха.
Там просто, ну, влево ты больше не повернешься.
Оці краєвиди, оці промені сонця, які пробиваються скрізь
Закадровий текст називається, кажи.
После арки, потому что мы пошли.
Єбануться. Закадровий текст просто єбануться.
А, вот это вы зашли, да?
Потому що по-дебільному текст написан.
Это ты прошел, да? А Вика где? А Вика сзади.
Де ти тут, йобаний степлер, суфлер.
Вот идешь прямо, идешь прямо.
І накатик.
Значить, що ми вирішили?
Прямо. Там никто, мы
Якщо все буде добре, то дітей не буде, да? <laughs> Хоча всяке буває. Я випав із кадру, давайте знімайте. Знімай.
Програма Брама в Кам'янці-Подільському. <coughs> То його. Ой, ёб вашу мать. На якійсь горі, на якій стоїть величезний залізний хрест і сонячний годинник, тільки зараз тінь і нічого не видно. Устала я. <laughs> Не могу больше сочинять.
Шахерезада я. Какая, какая?